У нас сьогодні шторм. Така погода теж буває в Нідерландах. Сильний вітер піднявся, може розжене оці хмари. Та, трохи вже розганяє дощові. Тепер у нас може буде сонячна погода. Але я хочу прибрати оцей, вон, бачите, павутиння? Тут <laughs> ще проблема в Нідерландах, павутиння. Воно постійно. Його кожен день треба обмітати. Ці павучки, павучки, павучки кругом і кругом павутиння. Отакі спеціальні щітки тут є. І обмітаємо павутиння. Калібраха вже відквітає перша хвиля. Сподіваюся, буде друга хвиля. Вітер сильний, холодний. Я хочу витягнути цю парасольку, я її поставила, ні разу не відкривала. У нас ще не було такої жари, щоб посидіти тут і позагорати. Так, зараз я її повинна витягти. Он, бачите, який вітер? Я боюсь, що він її переверне. Цю парасольку витягаю. Так, поклала її туди. Ця штука нехай стоїть. О, там, бачите, ми наливаємо туди воду. Треба ще налити, щоб вона була важка, але вода вже вся витікла. То я зараз налью ще туди водички і вітер її не перекине. Ось так. Ось, налила водички, закриваю, тепер вона важка. Вітер не переверне її. Знов дощ усе позаливав. Ось, бачите, треба виливати цю воду. Воду виливаєш, сухо потім, як дощі припиняються, так пересихає, а так кисне у воді стоїть. Не знаю, що краще. От мій вереск. Ну, киснути, звичайно, не повинно, а тут нормально. А тут нехай підсихає різдвяник мій. Йому подобається на сонечку, я думаю. Чи ні? А ну напишіть мені, може його на підвіконня поставити чи на вулиці. Йому подобається. Оце так повинно бути, ці червоні новенькі.
Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, хто розбирається. Ніяк не розквітне, чекає тепла. Цей мій кущик. Такий гарненький. Йому сподобалося, я його пересадила. Дивіться, які вже виростають новенькі. Я й не знала, що в ньому так, там може йому так тісно. Ось ще буде, бачите, квітнути. Ось буде квітнути. Ну, побачу його квіточки. І, і зразу перестало жовтіти листя. А тут дуже-дуже багато жовтіло сильно. А от нові пагонці став пускати і перестало жовтіти листя. Йому стало більше місця. Отак мої вазончики квітують. А от каланхоє дуже тут подобається. Він у мене стояв на підвіконні. І, ну, просто пропадав уже, взагалі такі манюні листочки були. От, і я його просто поставила на вулицю, там он під двері. Думаю, нехай стоїть, може оживе. І дощики його поливають. Ну, тут холодок, правда? Сонця багато не буває, але бачите, як він у мене гарно розрісся. Я йому тоді куплю горщик і посажу в більший горщик, красиве кашпо куплю. І ось такий у мене буде красивий каланхоє. Ось так. Може, йому теж таке кашпо купити і такий горщик? Як ви думаєте, достатньо йому буде отак от збільшити горщик на он такий і отаке кашпо для такої рослинки. Гарно, таке листя блискуче. Всім, друзі, дякую. Дякую за коментарі, за підказки, що ви мені підказуєте, як з якими квіточками поступати. Калібрахоа відпускає новенькі. Дуже ціную ваші підказки, ваші коментарі. І взагалі всіх люблю і обнімаю. Тут обрізала теж внизу ці кущі вчора. Ну що, немає погоди, не було, на дачу не їздила. То тут почала займатися. Тут дворик прибрала, там прибрала, ці кущики обрізала. От. Так, може, вже в нас буде налагоджуватись погода. Дай Бог. І знов почнуться дачі. Чесно кажучи, треба сьогодні поїхати ввечері. О, дивіться, равлик, куди, бачите, залазить. А я думаю, хто їсть мої квіти? Оці красунчики їдять мої квіти.
Так, ну все, тікаю. Вітер, бачите, он який. Все зробила. На вулиці некомфортно знаходитись. Нехай хмарки розвіються і буде в нас уже нормальне літо, нормальна погода. А кажуть, що от до потепління клімату глобального у них завжди така була погода. То я дивуюся, що на тих дачах могло в них вирости, чесно кажучи. Ще хотіла вам показати, бачите, як оця плетиста гортензія чіпляється за бетонні стіни. Ось такими щупальцями, як прям якась гусениця. Хм. Так цікаво. Я пообрізала вже квіти. Вона вже відцвіла. Ну, зелена така стіна, красиво. Освіжає цю бетонну стіну. Розпаковка! Перший раз замовили в Ікеї по Too Good To Go. Там можуть бути різні, різні подаруночки. Зараз подивимося, що в нас тут. Тут дві порції, це на десять євро. Ох, і щедра Ікея в Нідерландах. Дивіться, що нам тут наклали. Це все тістечка. Таке тістечко. Такі тістечка. Ну, ми вже солодкого об'їмося. Такі тістечка. Ой, з полуничкою, дивіться, які тортики. Прям тортики. Ой, смачнесенькі. Так. І тут, і це все не по одному, дивіться. Так, це у нас яблучний такий тарт. І ще ось таке тістечко. І що у нас тут знов такий яблучний тарт? Ну, давайте з вами відкриємо і подивимось, що ж це таке. <laughs> Думали, що просто буде дві порції якоїсь їжі, а тут нам оце таке напакували. Давайте відкриємо і подивимось. М-м-м, полуничні тортики. Ого! Раз, два, три, чотири шматочки. Ой, це треба гостей запрошувати. Дивіться, отакий от тарт. І він з такими полуничками в желе. М-м, смакота.
І такі тістечка, і такі. Ну, друзі, яке я розщедрилася. Дякуємо, дуже-дуже приємно. Так що замовляйте по Too Good To Go, шукайте Too Good To Go. Дуже класно. Оце ось на десять євро. Якби знали, замовили б одну порцію. Бо це нам, чесно, багато. Ну, нічого, когось пригостимо. Ось так, друзі. Нам смачного і всім теж, хто користується Too Good To Go, користуйтесь. А в нас курячий дощик пройшов. Мабуть, буде тепло, тільки що було сонечко і дощик крапав. Ось ще, ще крапельки, бачите? Отак вітер наганяє такі хмари, от трошки побризгало і перестало. А я все-таки їду на дачу ввечері, вітер стих. Подивлюся, що там робиться. І ось така у нас шикарна гортензія, дивіться. Вона відійшла від спеки і гарно-гарно так вся вже розпустилась. Приїхала на дачу в екстремальну погоду. <laughs> Тільки що такі були чорні хмари і такий вітер, що я просто лякалася і сиділа під цим навісом. Одягла капюшон і сижу, перелякалася, бо я такого вітру ще в житті не бачила. Думаю, зараз все це розвалиться і на мене бабахне. <laughs> Але, слава Богу, все поки що нормально. Але вітер зривається дуже-дуже сильний. Поки їхала, велосипед теж здувало. Наче подивилася, немає вітру такого сильного, а він, виявляється, є. Ну, нічого, я вам зараз покажу, яке небо і який вітер. Ну, це вже вітер стих. Дивіться, яке небо, оці от хмари нагнало, нагнало так різко. Просто. Отам десь сонечко. І тут ще хмарки. Ну от і звідти, і звідти, і звідти вітер, все перемішується. Страшне, що робиться. Так, ну я трошки тут прив'язую томати, тому що вони бідні на вітру, бачите, їх туди-сюди і квіти теліпає, теліпає. Ах, ось тут, бачите, ще таку високу поставила, прив'язала, бо він на оцій одній отак от тіліпався, тіліпався. Ось так. Трохи. Ну нічого, бачите, ну, вони якби і не ростуть сильно, але, слава Богу, і не хворіють. Потрошку цвітуть.
Чекають тепла. Теж томатики такі, бачите, несміливі. Огірочки, теж оця сітка. Ой, треба її закріпити. От я ось так от зробила, щоб вони по ній плелися. Вона сюди-туди теліпається. Треба її закріпити зараз. І оце, бачите, у мене так гарно відросли огірочки, їх треба розсадити. Але ж така погода. Тут уже щось їсть. Добре, що я приїхала, треба от слимаків насипати. Ось уже корінець хтось під'їв. І треба їх розсаджувати. Тут посипати від слимаків і розсаджувати. І оцей, бачите, там он зів'яв, значить, хтось їсть. Треба гарненько перекопати тут землю і подивитись, що там його їсть. От. А так нічого. Огірочки ростуть, потрошку зав'язуються. Ось і на вулиці потрошку зав'язуються. Ось такий вже огірочок, скоро буду зривати. Кріпчик гарно росте. Це я вчора пересадила, бо там було тісно. Так, зриваємо перші ці зав'язі і нехай далі росте. Не знаю, який це сорт. Тут я декілька садила, сіяла. Ось так, такі екстремальні погоди. А що я вам хочу показати в парнику? Сама не чекала. Отак от буває. Такий, я скільки не була, пару днів не була. Налила тут гарно, тут мокро було для огірків. Приїжджаю сьогодні, у мене, бачите, он який огірок. Це якийсь сорт такий. Нічого, нічого внизу були жовті, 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 відвалювалися, а оце мені виріс отакий великий гарний огірок. І далі ще, бачите, зав'язуються. Мабуть, вони хотіли сонечка. От уже як піднявся до сонечка і почали дозрівати, не жовтіють. А ці навпаки, наче жовтіють. Ой, їх не розбереш, що їм треба, бачите, а ці не сильно підросли. Отакі ще манюні. Ну, сподіваюсь, що не пожовкнуть. Полю зараз. І тут трошки, бачите, висять. Ну, мабуть, їх ще рано зривати. Мабуть, вони ще маленькі. Нехай ще пару днів. Зараз полю і нехай ще поростуть. Ось такі в теплиці томати. Це одвалюються пасинки. Ну, звичайно, я їх і посадила густо. Ось це ще теж так, бачите, Сюди його треба. Напускав цих ось зав'язі. Вони переплутаються один з одним, заплутуються цими вусами. Так, треба зараз зайнятися, навести тут порядок, бо вони швидко-швидко витягуються. Ось так, друзі. Ой, а до цих томатів я навіть не знаю, як підступитись. Ой, боюся, що, що теплиця на мене завалиться, такі пориви вітру. От внизу вони висять. Отакі, бачите, жовті, гарні. Ось покажу вам, вже на сонечку жовтіють. Значить, треба більше садити на сонечку томатів. Може зняти ту шторку. Бачите, скоро будемо смакувати. Може зняти цю шторку, може їм. Ой, ой, боже, я боюсь, такі звуки. Так, виходжу з теплиці, бо вона така, що, не дай Бог, на мене завалиться. <laughs> Нехай трошки вітер перестане йти. Вітер перестане буяти. Посижу трошки. Ну, от, бачите, такі шторми бувають. Там і сусід приїхав, теж на велосипеді дивлюся. І так он дерева так, ого-го, колихає. Ну, десь до восьми вечора. Зараз шість. Обіцяло такий вітер до восьми вечора. Так що я трошки так посижу тут, щось пороблю, а буду їхати додому, сподіваюсь, уже не буде такого вітру і шторму. Дивіться, яке в нас небо після бурі, після шторму. Затихло, хмар нагнало, і кудись вони ще пливуть. А отут яке красиве голубе. Ну, завтра буде дощик. Так що я на вулиці не поливаю, тут ще мокро.